Всім привіт! Сьогодні розкажу, чому почав малювати. Можливо, вам також варто це почати робити. Недавно почав малювати в такому скетчбукові за п'ятдесят гривень і використовуючи таку ручку гельову за п'ятнадцять гривень. Для цього було кілька причин, і сьогодні про них розповідаю. Перша причина – це я хотів проводити менше часу у своєму мобільному телефоні, тобто менше дивитись там YouTube, чи лістати TikTok, чи скролити новосну ленту Facebook. Син моєї дівчини також дуже багато проводить часу в телефоні, і я завжди вважав, що якщо хочеш когось навчити чомусь, то дитину, то варто вчити особистим прикладом. Тому коли ми кажемо йому менше сиди в телефоні, а при цьому самі продовжуємо сидіти в телефоні, то це поганий приклад. Користь із цього сидіння в телефоні, особливо там в тіктоках чи скролінгу стрічки Фейсбуку, близько до, до нуля користі, а часу витрачається дуже багато. Я натрапив на відео в Ютубі Sketchbook School на англійській мові, в якому дядько розповідав, чому він почав малювати і чому варто це робити. Так от, він сказав, що він почав малювати, коли йому було майже сорок років, тридцять з чимось там років, під сорок. І я вирішив, а чому б не спробувати і самостійно, можливо, в мене також щось з цього вийде. Які я бачив плюси в цьому занятті, так скажемо, хобі. По-перше, це дешевизна. Як я вже сказав, цей блокнотик коштує п'ятдесят гривень, а ручка п'ятнадцять гривень. По-друге, це невеликий об'єм, я можу це блокнотик і ручку вкинути собі в рюкзак і повезти в любе місто, в якому ми там працюємо. Для цього не потрібне якесь особливе місце, навіть без світла можна це робити. Що дає малювання? По ідеї, працює як медитація, тобто ви розслаблюєтесь в процесі малювання. Я знаю, що знайдуться люди, скажуть, що їх це бісить процес малювання і навпаки їх рівень стресу росте. Можливо, їм треба піти на бокс. По-друге, це така собі форма ведення щоденника, як я собі таку її бачу. Допустим, я знаю, що корисно вести щоденник, але я не хочу це сидіти писати, то я буду це робити в вигляді малюнку. Також згадаю, як користуватися ручкою. Коротше, я вирішив, що якщо я там потрачу цей час на малювання, єдине, що може трапитись, я спортю, неправильно якось навчусь малювати, хоча я до цього і не, не вмів малювати. Що потрібно малювати і як правильно малювати. Перше, це він сказав, що малювати треба обов'язково ручкою, а не олівцем, і щоб можна було стерти. Треба малювати ручкою, будь-якою ручкою. Я купив гелеву.
Ви малюєте, але нічого не стираєте. По-друге, малюйте кожен день по одному малюнку і малюйте все, що завгодно. Самий простий варіант – перемалювати малюнок з малюнка. Другий варіант – це складніше намалювати реальні речі, пробувати намалювати їх. І третє – це що намалювати щось з уяви. Це саме складне для мене. Іноді малюнки зовсім не виходять і не зрозуміло, що на них намальовано. Іноді, в принципі, виходить непогано, а деякими малюнками я, в принципі, навіть і горжусь. Як я розповідав в відео, чому я перестав намагатися вчити англійську мову, використовую ту саму тактику. Я не намагаюся стати художником, я просто малюю по одній, по одному малюнку раз у день з разним успіхом. Що з цього вийде, побачимо там через рік, якщо я не кину це заняття. Якихось цілей я собі особливих не ставлю. Процес мені, в принципі, подобається малювання, розслабляюче доволі. Вирішив на собі такий поставити експеримент, бо він сказав, що ну, цей англомовний ютубер, якийсь Sketchbook School, сказав, що малювати може кожен навчитися. Та я вирішив, я нічого не втрачаю, спробую, що я втрачу, <laughs> якщо я спробую таке робити. Ну, потратю трохи там на скетчбуки, небагато, трошки на ручки. І потрачу свого вільного часу замість того, щоб використовувати його для перегляду телефону. Що ви думаєте про таке хобі? Чи будете ви пробувати малювати? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Разом переможемо.